У далекому селі жив хлопчик на ім'я Петрик. Одного сонячного дня він вирішив погуляти в лісі, що розташовувався неподалік. Ліс був казковим, дерева співали, а квіти розповідали цікаві історії. Петрик заслухався їх і зовсім не помітив, як заблукав. Коли хлопчик зрозумів, що загубився, його охопила паніка. Він почав кликати на допомогу, але ніхто не відповідав. І тут до нього підійшла добра фея. Вона запитала: "Чому ти такий сумний?" Петрик розповів їй про свою біду. Фея усміхнулася і сказала: "Не бійся, кожен може загубитися, проте важливо не здаватися." Разом вони вирушили на пошуки виходу. Фея навчила Петрика уважно слухати звуки лісу, щоб знайти дорогу додому. Завдяки її порадам хлопчик зміг знову орієнтуватися в лісі. Нарешті, після деякого часу, вони вийшли на відому стежку. Петрик подякував феї і пообіцяв більше не гуляти самому у лісі. Мораль цієї історії – не бійтеся просити допомоги, адже разом легше знайти вихід з будь-якої ситуації.